А, так почекай, може я і цього можу взяти? Ні, не можу. Чи можу? Він якийсь дивний. Та-та-та може взяти. А ну-ка, давай я тобі наваляю, щоб ти знав. А мені даже подобається. <laughs> Я, напевно, занадто жорсткий. Я поклав його в могилку. Вибач, кого тут ще можна взяти? А, так зачекай, я їх ще й купляю. Це не то, що я його вбиваю, я їх купляю. А, я поняв. Ой, маленький, іди сюди. А, мені даже на нього не вистачає. Він 2000, а в мене 1900. Ну нічого, ми підемо і візьмемо кошти. У мене вже 5000. Дякую тобі дуже. Дякую тобі, Даня. Балеріно Лололо. Епічний. Він коштує дуже багато і дає 250 баксів в секунду. Ну я його візьму. Ну давай, окей. Якщо вже да. Що це таке? Це якийсь поліцейський. Це якийсь поліцейський. Що це за поліцейський? Я не знаю. Даня мені ще когось дає. <laughs> Даня, та ну за що? Дякую тобі дуже сильно, Даня. Це наш новий кінтуха. Даня, от такий класний чувак. Офігенний. <laughs>